Так, і ще раз всім привіт, мої хороші. Після вчорашнього виходу відео про те, що новий проект запущено, скажу чесно, я не очікувала, що буде стільки запитань додаткових. Тому зараз швидесенько хочу відзняти ще одне відео. Вчорашнє відео було, в загальному переліку відео повсякденному. Це відео я навмисно розміщу в плейлисті сироваріння. Да? Тобто там, де ви шукаєте рецепти сирів, там буде і це відео, щоб легше було знайти цю інформацію. Отже, йдемо далі. Як це працює? Як взагалі це буде все відбуватися? В Телеграмі створений окремий телеграм-канал з назвою «БОМОНД». Ось він. Якщо ви бажаєте придбати майстер-клас по виготовленню сиру «БОМОНД», вам необхідно зв'язатися зі мною напряму через Viber або Telegram у особисті, або зателефонувавши мені. Я даю вам номер картки. Так, цей рецепт, він не буде безкоштовний. Його не буде в загальному доступі. До нього отримують доступ тільки ті, хто за цей майстер-клас заплатить. Вартість майстер-класу на один вид сиру буде коштувати 500 гривень для моїх підписників. Підписку буду перевіряти. Тому можете відкривати свої сторінки, як це зробити. В нас є відео, зараз не про це. Ви мені телефонуєте або пишете і кажете, я хочу придбати майстер-клас. Або там я хочу рецепт бомонду. Як назвете, так і буде. Я відправляю вам номер картки. Ви проплачуєте Надаєте мені інформацію, що ви проплатили, і ми з вами домовляємося, коли вам буде зручно для вашого входу в цей телеграм-канал. Домовились ми з вами, наприклад, там на завтра, чи на вечір, чи на обід, чи прямо зараз вам зручно. Я заходжу в телеграм-канал, відправляю саме вам посилання, яке дійсне всього 3 хвилини. Тобто потрібно, щоб ви були в цей час на зв'язку. Як тільки або ви переходите в цей канал, або вибігає час 3 хвилини, посилання перестає бути дійсним. Розумієте? Тобто не повинні ви за 3 хвилини вивчити рецепт, або там рецепт іспариться через 3 хвилини. Ні. Ці 3 хвилини – це дійсне посилання. Це ті 3 хвилини, за який час ви повинні зайти. Ну, зрозумійте правильно, що, наприклад, ви проплатили, я відправила вам посилання. Вас немає в мережі, ви не зайшли. 3 хвилини пройшло, посилання зникло, да? Воно перестало діяти. Ви мені пишете, дайте посилання, я відправляю вам нове. У вас там десь щось, чи коза мекнула, чи воду треба відкрити або закрити, ви десь побігли, поки прибігли, посилання знову вичерпалось, термін дії. Ви мені опять кажете, воно не працює, дай посилання. Ну не можу ж як, ну, по 20 разів кожному відправляти посилання. Ось саме тому я попередила в минулому відео і наголошую на цьому зараз, що ви повинні або бути відразу на зв'язку, або ми повинні договоритися про певний конкретний час, коли ми це зробимо. Тобто я відправляю вам посилання, ви по ньому переходите в телеграм-канал. Коли ви туди перейдете, у вас спочатку висвітиться ось така міні-інструкція. Нічого тут нового, я вчора все це зачитувала, все це розповідала. Там повіствується тільки про те, що телеграм-канал частний, він приватний, що бажано не тицяти по різним кнопочкам, щоб не вийти, тому що якщо ви вийдете, ви самі вже зайти в нього, повернутися не зможете. І тоді ви повинні будете обов'язково знайти мене. Я повинна буду знову вам дати те посилання, перевіривши, що ви раніше були в каналі.
Тому бажано по незнайомим кнопочкам не тицяти просто. Про що там ще повіствується? Про те, що поділитися цим посиланням ви не зможете. Поділитися відео або скопіювати його собі на телефон, або переслати комусь, або зберегти у збережених, у галереї. Ви також не зможете. Це відео доступне до перегляду саме в цьому телеграм-каналі, в якому ви зможете знаходитися хоч круглодобово, розумієте? Ви можете його переглядати тоді, коли зручно вам. Вам головне в нього перейти на протязі оцих 3 хвилин з моменту, як я відправила вам посилання. Все. Ви можете його не дивитись відразу, ви можете зайти увечері, вночі, завтра, післязавтра, тоді, коли вам буде зручно. Ви заходите, у вас відкривається група, нижче ось є загружене відео, так ви можете бачити його ось. І якщо у вас будуть запитання вже по самому відео, то нижче ось також є така публікація, що якщо у вас залишились запитання, задавайте їх тут. Ви просто натискаєте на «Прокоментувати» і пишете тут свої запитання. Якщо ви бачите, що в групі, да, там уже 2, 3, 5 підписників, вгорі це завжди пишеться, скільки підписників на каналі, то, можливо, до вас уже хтось ставив таке точне запитання. І, можливо, вже є воно в цьому списку, і, можливо, вже на нього я відповіла, тому щоб не втрачати ваш час, щоб ви не очікували на відповідь від мене, щоб не втрачати мій час, тому що я не можу на одне й те саме запитання кожному відповідати, правда ж? Просто прохання перед тим, як написати, якщо ви бачите, що ви не одна чи не один в каналі, перед тим, як задати своє запитання, просто зайдіть в коментарі і полистайте, подивіться, чи немає там уже такого точно питання, як виникло у вас. Все. Ви можете дивитися це відео 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Ніхто вас не ограничує ні в яких временних рамках. Тому що я от читаю запитання, читаю коментарі. Одна дівчинка писала, я не встигла добавитися, поки знайшла, побачила, воно вже закрите. Воно й не було відкрите.
Зайти в нього можна буде тільки після проплати, ще раз повторюся. Було запитання стосовно того, що спочатку не розібралася дівчинка, жіночка, як за 3 хвилини можна встигнути вивчити відео. Немає ніяких рамок, немає. Ви його можете вивчати, я ж кажу, що хоч кожного дня. Можете взагалі не дивитися, а включити тільки тоді, коли ви зберетеся сир варити. Тобто ви там знаходитесь в цій групі і все. У вас є до нього доступ цілодобово. Було ще запитання, що це ж стосовно цих 3 хвилин, що як, мов, як діє посилання 3 хвилини. Отак, да, посилання, або як виходить час 3 хвилини, воно анулює свою дію, або як ви перейшли. Тобто, якщо ви захочете цим посиланням поділитися з мамою, донькою, кумою, сестрою, там, сусідкою, ви не зможете цього зробити. Ви не зможете зробити ніяких репостів, ви не зможете поділитись, ви не зможете зберегти, скопіювати, ви навіть скріншот не зможете зробити. От такі умови закритої групи, закритого каналу, розумієте? Тому відео розміщаю в плейлисті сироваріння. Ще одне відео, ще один окремий канал буде створений, хоча канал вже створений, під сир мілку, напевно, в цьому році. І в цьому році все. Це буде бомонд і це буде мілка. Ціна буде однакова, і там, і там ціна буде 500 гривень за майстер-клас. Тобто, якщо ви бажаєте отримати рецепт, вам необхідно зв'язатися зі мною і оплатити цей майстер-клас. Безкоштовно його не буде в доступі ніде. Сподіваюся, тепер пояснила більш доступно. Тепер запитань додаткових не буде. Дзвоните мені або пишете. Всі мої телефони є під кожним відео в описі, і під цим так точно буде. І зараз на екрані з'явиться мій номер телефону, на якому ви зможете написати мені або в Телеграм особисті, наголошую, або у Вайбер. На цей номер телефона, який ви бачите зараз на екрані. Також на нього можна дзвонити. А ще ви можете зателефонувати на МТС. Ось він зараз з'явився у вас на екрані.
На нього також можна телефонувати. Тому бажаю всім успіхів і бажаючих отримати майстер-клас чекаю у особисті. Сподіваюся, тепер більш доступно всім відповіла і більше додаткових запитань не буде. Мікі прийшов на допомогу. Да, Мікі? Пояснювати вам, де саме ви можете знайти рецепт авторського сиру "БОМОНД".